Там краса. Так. 68 людей. Опа. Ідемо зараз в другий ліс?
Да, я тут зверху покажу.
Пошлите другий ліс
Пошли.
Дай.
А хто це б'ється?
Матвій б'ється.
Це пес Патрон? Що, стомилися?
Помогти тебе?
Ні? Пішли до Андрюхи.
Та вони там пограють. Давай зараз сходимо в ліс і тоді до них. А там поляна.
Матвій,
Хорошо, мам?
я вже не піду в ліс.
Давай телефон ми самі сходимо. Ти чо?
Пошлите опять вниз.
Ні, ти ж хотів водички попити.
Можна я познімаю? І потім, як будемо йти з тобою в ліс, ти будеш знімати опять. Можна? Ти не хочеш в ліс?
Не хочу в ліс.
Така краса.
Да, там скоро буде темно.
Нічого, фонарика включу.
Да?
Та все, рішив, йдемо в ліс.
Що ми там будемо робити?
Що ти вовка? Ні, експедиція.
Диви, як ззаді гарно.
Я пам'ятаю, мабуть, люди повиходили, бо 110 68, бо я почав знімати, і мене не було видно.
Фортеця.
Так що, ходімо.
Зараз 104 в тебе людей. Передай всім привіт.
Всім привіт. Хай.
Hello.
Пошлите вниз.
Hello. Ну, це ж одне і те саме.
Пошлите вниз.
Ні, ну пошли.
Матвійчику, Матвійчику, ти знаєш англійську мову?
Пошлите вниз. Пошлите.
Матвійчику, англійську мову знаєш?
Нет.
Bonjour. Bonjour.
Пошлите вниз.
Що ми там будемо робити?
Hello.
Боже, який ти же грязний, де ти був?
Ой, ой, ой. Це тільки що впав. Пошли в ліс.
Ні, пошлите вниз.
Ну, пошли в ліс.
Чому?
Пошлите вниз.
Якщо я ще раз пустять вниз, я не підніму.
Це маму треба брати.
З тобою.
Зі мною?
Давай телефон, я з ним схожу вниз. Та ні, Матвій, пошли в ліс, а тоді вниз.
Мгм. Ой,
Ні, давайте полі туди.
Ну, ми ж там тільки що були.
Ні, я хочу
Ну, пожалуйста, давай. Ти хочеш знайти вовка?
давайте трошки перепочинемо.
А черепашки ніндзя. Вони мені кажуть, що вони там на заданні б'ють Шредера.
Ні.
Владік,
Сюди дала не була.
Вони ще...
розкажи, де ти знаходишся.
Подожди. Я знаходжуся в місті Умань, парк Софіївка.
Владик.
Алло, да. А, Матвій мені сказали, що там черепашки ніндзя на заданні.
Ти що? Свято не буває. І ще це вбив.
Та вони б'ються проти кланфута.
Де на свято не можна, уже всі хуя вбили там.
Іди сюди.
Вітер за мною.
Я не чую, що ти кажеш. Підійди ближче.
Туди вниз. Ми прийдемо статок і все, і ми вибився з туди.
Що ми там будемо? Думаєш так?
Да.
Ні, Матвій, наш, ну пошли.
Пішли перевіримо, забив там Матвій, чи це Петя Андрюхи гол, чи ні. Підемо подивимося?
Ну ладно, давай сначала вниз, и потом там по камням залізем сюда.
Да.
Ні, треба подивитися, що там Андрюха робить.
Та я їх там бачу.
Пішли подивимося. Пішли.
Воно я їх бачу. Давай чур я знімаю.
Матвійчику, пішли.
Чур я.
Давай.
На.
Давайте не підемо.
Чому?
Давайте підемо на хвилинку.
Так. Ідемо до Андрюхи з Петєю. Да. О, що це наш тут самокат робить? Так. Воно там Андрюха. Воно, о, Андрюха. Так, там Андрюха. Андрюха! Який счет? Чи ви не граєте? А. І дивіться, яка тут краса.
Вадим, пошли вниз.
Куда? На, пошли в ліс.